Всіх вітаю! Пропоную до вашої уваги в цьому відео розглянути твердопаливний котел побутовий класичний від виробника КРАФТ серія А. Даний котел представлений в двох потужностях, це 12 та 16 кВт. Ось таким чином виглядає. Позаду ми бачимо круглий вихід димоходу з шибером. Така цікава моделечка. Обладнаний електронним градусником. В камері згорання можемо побачити жаротрубний теплообмінник. Також даний котел комплектується чавунними колосниками, ось такими якісними, котрі будуть довго служити. Зверху ми бачимо вихід під механічний регулятор тяги. Це у нас подача, це у нас під клапан збросу тиску або групу безпеки. З правої та з лівої сторони ми бачимо отвори під турбінку, якщо ви захочете обладнати цей котел електронною автоматикою. Ось таким чином виглядають передні дверцята. Дуже класна, сучасна моделечка. Якісна фурнітурочка йде на котлах. Робимо безкоштовну доставку даних котлів по всій Україні. За всією інформацією можете дивитися в описі під цим відео, переходити на наш сайт або дзвонити нам, якщо у вас будуть такі питання. Всім дякую за те, що були з нами. Па-па!